Всім привіт, танкісти, з вами ПРИБУЛЕЦЬ Максимус, і я вирішив переходити на українську мову. Чому саме я це вирішив, я думаю, ви розумієте. Ну, а далі ми зараз подивимося, що тут буде відбуватись. І трошки буду вдосконалювати свої навички по спілкуванню на українській. Якщо будуть деякі слова, які буду суржити, то вибачайте. З кожним випуском буду удосконалюватись, тому якось так, я думаю. Обов'язково не забувайте ставити вподобайки та підписуйтесь на канал. Вам не важко, а мені все дуже приємно, тому я думаю, ми якось знайдемо з вами спільну мову. Так, і тут ми зараз бачимо від башти, хочу трошки просвітити, якщо хтось буде на центрі, але нікого не бачите. Ну, танчик дуже непоганий, тут міцна башта, такий ДПМ дуже приємний, якась динаміка присутня у танчика. Дуже непогана така приємна КД, звичайно. Ну, тобі ж ДПМ, тільки що казав. Але 5,7 секунд по 225. Ну, альфа дуже, звісно, невелика. Опа, опа, опа. Nice. Ну, тут взагалі 200 вилітає, ну таке щось. Таке, звісно. Оця альфа. Ну, така собі, звісно. Починається якесь стояло, незрозуміла фігня. Ну, тут можна відігрувати від цієї позиції, ми зараз побачимо, але він сильно не лізе. І кста у чувака... О, nice, залетіло. 247. І кста у чувака 49% перемог. Хоча там у двох смешерів у команді червоних там просто 60% плюс і 40 тисяч боїв плюс. Тобі ж проти статистів катає чувачок, і зараз ми побачимо, чи має сенс статки взагалі, якось статка, чи вирішує в катках, чи ні. Чи вирішується статка, чи в них імботанки ці смешери, вони і вісімки, в принципі, можуть виносити. Тому ми зараз побачимо. О, nice. Nice, гусю залітає, ну точність якась присутня, і анігілятор ще танкує декілька тичок. Непогана башта, дуже міцна. Ну, у нас теж є анігілятор.
Так, ну тут вирішив об'їхати трохи. Якось підловити з дистанції, може постріляти. Ну зараз побачимо, що він тут задумав. Якусь тактику собі придумав. Ну це дуже правильно, коли ти міняєш позиції, не стоїш на одному місці просто. Коли вже противник знає, що там ти можеш бути знову, якщо ти там стояв, і просто вони там тебе можуть об'їхати, або просто з куста висвітити якась ЛТшка або СТшка, і просто по тобі відпрацювати, і все, і ти відлетиш в ангар. Тому змінювати позиції — це дуже важливо в цій грі. І це вже, ну, явно не білий гравець так робить. Це вже досвідчений гравець, можна сказати. Звичайно. Це просто трошки не повезло, не пощастило, можна сказати. Ну, я думаю, він зеленим вже скоро стане, якщо буде так старатись. Тут 49, в принципі, небагато, там 1% і вже буде зелений чувачок. Ну, як мінімум, вже дуже приємно буде йому на зеленій статці бути. Я думаю, він заслуговує зеленої статки. То просто, мабуть, не донатив. <laughs> Трошки задонатив. І буде зелений одразу. Одразу бої ізічні підуть. Ну, як звичайно. І тут він вже, поки я тут заговорився, він вже залишається на Колобанова 1 в 3. І тут гусь у нас. Ну, ББшками, звичайно, коли мало ХП, воно ж підкручене, просто їде на тебе зараз. Я кручений, я верчений, дивись. Я не можу просто так. Ну, ясно. Ну, голдою добре, що альфа пройшла, там не 180, як буває. Ну і тут пантерка ще стріляє, 173 дає. Ну, вона швидко кадешиться. Треба теж мінусувати, старатись. Ну, добре, що якийсь запас ХП є. І можна відігрувати з цим запасом. Другого вже забирає, і тут ще смешер влітає просто. Просто влітає, зараз може і ББшка, і голдою забрати просто. І в нього не вистачає КВН. По-рагульськи просто виїжджає на цю горку, або просто поспішив, упоровся трошки. Ну і що, це 60%? Ну я розумію, звісно. Ну ладно. Сам буває, на ці горки втикаю, але дуже рідко. Ну і тут виходить. По КД і nice, nice, nice. В нього не пройшов фугас, і він забирає третій фраг. Ось така перемога, дуже непогана, динаміка пішла. У другій половині бою пішла динаміка, і такий більш цікавий вже пішов бій. Ну, мені сподобалось 3500, і Колобанова забрав чел. Ну, красава, просто лайк. Обов'язково реп за лайк та підписочка на канал. Не пропускати наступні випуски. Ми подивимось зараз статку. Ну, 49%, 26 тисяч боїв. Ну, молодець. Дуже непогано зіграв. Тут пофіг на ту статку вже реально. Можна сказати, такий позитив танкіст.
Ну і тут такі тімейти, звісно, попалися, блін. Жорсткі, жорсткі, прям нагібатори, я дивлюсь. Ну давайте глянемо смешера ще. Ну, 62%, 51 тисяча, це просто жорстко. 67 і 70 тисяч. Ну, потні, реально, просто статисти вже попалися, і анігілятор теж там нормальний такий. Не те, що там у нього в тімі попалося. Всім дякую, хто дивився до кінця. З вами був Максимус, до зустрічі.